Сьогодні взагалі день ювеліра. До чого ми це все?
Чи ювелірині.
Це правда. Чи ювелірині.
Ювелірині, так, ось як Дарі. І ми хотіли поговорити про те, що зараз модне. Прошу.
Я взагалі хочу поговорити, взагалі, от зараз, під час війни, ну, здавалося б, ювелірна майстерня, скажімо, такий бізнес досить ну, цікавий. Маєте попит? Ну, тобто, от з точки зору просто бізнесу.
Ну, коли почалась війна, звісно, що я боялась, що нікому прикраси не будуть потрібні, але десь з червня вже замовлення пішли. Ну і плюс я зробила нову колекцію патріотичних прикрас. Ну, з одного боку, щоб, звісно, було що в мене купувати, да, під час, ну, такого важкого стану. І, по-друге, щоб підтримати українців, бо це такий символ, який можна одягти, подарувати, перевести.
Синьо-жовте бачимо у вас. Це найбільше те, що затребувано? Що ще такого патріотичного?
Ну, взагалі, в мене всі прикраси, ті, що я роблю, їх <laughs> купують.
Покажіть нам, розкажіть.
Давайте почнемо з того, що можна на шию вдягати. От у вас є кілька різноманітних таких ланцюжків, різних, прикольних.
Ланцюжки? Підвіски?
Що я, може, просто не все звідси бачу, тому, але ми можемо показати це все максимально крупно, тому розказуйте, що маєте.
Синьо-жовте бачимо, так. А, Ukraine написано теж.
Да-да-да. До речі, ось ці прикраси, кольє, це наступна колекція після непереможної, так патріотична вона називається «Не просто слова». Ідея була в тому, що зараз, знову ж таки, під час війни кожне слово важливо і кожне слово має
Там написано що?
Рідна на нижньому.
значення. Да, тут щастя, тут незалежна. Так, куди на камеру?
А от у
<laughs>
Ні-ні-ні, ви собі поставте так, як стояло, наші оператори
нас є ось, так, ось
Ага, ось так.
все підхоплять, вони покажуть все.
у нас є. Так.
Так, рідна, плюс ви можете, ну, люди можуть замовити якесь своє слово, яке важливе для них, саме для них. Ну, тобто така це концепція цієї колекції, щоб
Клас.
Клас.
підтримати. І, до речі, з кольє «Щаслива» була така історія, коли була трагедія в Дніпрі, наскільки ви пам'ятаєте, одна дівчина, наша замовниця, вона одягла це кольє і сказала, що, ну, русня <laughs> не зробить так, щоб ми там стояли на місці і були в горі, тому вона одягла це кольє, щоб нагадувати собі, що вона все одно щаслива, попри все.
Так, а синьо-жовте у вас там і Україна теж.
Дуже круто. Так.
А тут є ось такі каблучки з <laughs> танки, так.
Покажіть танки. Це я таке взагалі вперше бачу.
Танки? Які танки?
Так, танки.
Диви, які це підвіски.
Почекайте, там є танки?
Так, це підвіски, це ланцюжки?
Ага, то це маленькі мініатюрні танки у вигляді кулонів.
Це треба, мабуть, я так думаю, що може підняти, показати, щоб це було видно, наскільки вони...
А куди нам?
Так, а ви отак от поверніть.
Якщо можна, так.
Або давайте я потримаю.
І зараз от у нас є...
О, побачили.
Клас!
Бачите, що це танки? Це срібло, так?
Да, саме ці в сріблі, вони важкенькі, в золоті будуть там, ну, коштувати немало. А в мене була ідея, що в кожну сім'ю по українському танку для захисту своєї родини.
Клас.
Це жіночі от такі прикраси танки, бо якось уявити дівчину тендітну та ніжну, а в неї на шиї висить
Срібло.
Ну, знаєте, дівчата зараз різні бувають.
танк? Ні, я розумію, так, але ну, тобто, Ну, це може бути певний унісекс, тобто можуть.
Ну, все ж таки унісекс, да. Можуть і чоловіки, і дівчата носити. Також ми можемо зробити для чоловіка, наприклад, на чорному шнурку. Я думаю, що ну, так більш чоловічно виглядає, да.
Угу. О, це було б дуже мужньо, да.
Да, можемо замінити цю підвіску. І ось є і з прапором, є без нічого, є чорнений, ну, тобто на будь-який смак.
Так.
Каблучки також у вас красиві. Мені здається, от ти запитував, Тарас, чи зараз як іде взагалі цей бізнес, що відбувається.
Угу.
Мені здається, принаймні по тому, що я бачу в ювелірних магазинах, зараз, очевидно, Дарі є попит на каблучки і на обручки, так?
Ну, обручка завжди є попит.
Так?
<laughs> Так.
Ну, тому що під час війни багато почали одружуватись, заручини, і це все, відповідно, пов'язано теж з такими прикрасами.
Звичайно, так.
Да, ну, в мене просто такий формат, в мене майстерня, тобто не бренд, і ми робимо самі в нашій майстерні 3-4 ювеліри одиночно під замовлення, тому і ось я побачила тенденцію на обручки саме термінові, тому що самі розумієте, що чоловіки зазвичай сьогодні тут, завтра там.
Так.
Угу.
Ну, ми намагались зробити всім все встигнути. В принципі, у нас дуже багато таких пар, які ось ну, сьогодні прийшли поміряти, а завтра вже ми не знаємо, де буде чоловік. Ну, звісно, що обручки завжди користуються популярністю, і особливо от того року.
А стиль дизайн ви самі вигадуєте оце все?
Так, все сама вигадую.
Там у вас є якісь от такі великі, я дивлюсь, каблучки. Там, очевидно, це з картою, так? Те, що я думаю.
Ні, саме ця велика каблучка, вона з сердечком, вона трошки відвернута. Просто з картою, дійсно схоже також на мій стиль, але інший бренд встиг перший. Тому я вирішила <laughs> таку каблучку не робити.
Так. Так. Є такі підвіски з картою, з тризубом.
Слухайте, а можуть же ж бути якісь, от ви кажете, що якийсь бренд встиг першим, так, і ви вирішили в себе там, ну, якось не, аби не створювати певного ажіотажу і резонансу, але я розумію, що якісь тенденції однозначно перетинаються. Чи немає якось між колегами якогось такого моменту, а, от вкрали, ну от наробили собі там таке, а ми зробимо щось інше?
Звісно, звісно.
Ну, тобто, чи є якась комунікація, чи навпаки збільшилась конкуренція в цьому плані?
Взагалі ювелірів вже дуже багато і дуже різний масштаб у цих ювелірів. Звісно, що деякі вироби можуть перетинатися, але навіть ось в мене, я їх забула, сережки з сердечками жовто-блакитним.
Угу.
У мене вони, знаєте, такі товстенькі, а я бачила такі самі, дуже тоненькі, дрібні, теж сердечки, теж жовто-блакитні, але вони все одно різні. Я думаю, що кожен обирає для себе, ну, той бренд, який йому по душі.
А у вас, до речі, я дивлюся, каблучки, вибач, Тарасе, є синьо-жовті, так?
Все добре.
Так.
А можете є також їх...
А я думаю, то просто ти так заглядаєш, тобі хочеться щось приміряти. Встань, приміряй, Ілона, це нормально.
Це мені хочеться просто подивитися, якщо можна щось.
О, давай. Ми ж не дарма це все в студії організували.
Якщо ви Так, синьо-жовта, так, дивіться, яка краса, дивіться, яка гарнюнька.
О, синьо-жовта каблучка, клас!
Синьо-жовта, як її так показати, щоб її було видно.
Слухайте, ну я насправді, ну я розумію, що так, дійсно, ми говоримо про стиль, про дизайн, про направленість, про патріотизм, але, ну, питання, яке цікавить багатьох.
Давайте.
Давайте так, от якщо говорити про ціни, і, наприклад, когось зацікавить, ну, я думаю, що можна, щоб обговорювати питання ціни абсолютно, ну, от, хоча б плюс-мінус, там, звідки, з яких цифр починається все це?
Клас.
Ну, знову ж таки, це ж залежить від бренду, бо є якісь мас-марки, де на заводі, ну, роблять купу прикрас, знаєте, там кілограм за годину.
Угу.
А є ось такі бренди, як я, де маленька майстерня камерна, то, звісно, в нас ціни вищі, ніж мас-маркет, тому що це дизайн і це індивідуальна робота.
З чого це? Оце кольорове, що це? З чого це?
А це гаряча емаль ювелірна, це, до речі, да, ось ці, в мене є колекція стихії.
Оце синьо-зелене, оце.
Ці прикраси присвячені морю, хвилям, океану, ну, бурі, до речі, ось ці каблучки – це каблучки рифи. І це гаряча ювелірна емаль.
А отам, де ластівочка прилетіла, і що там ще поруч покажіть теж.
Це теж гаряча емаль. Да, ось ця каблучка хвиля, вона називається, тут гаряча ювелірна емаль. А, є каблучка з деревом, ну, про там наші коріння.
Угу.
Ластівочку покажіть нам крупно. Угу.
Да, ось ластівки.
Яка гарнюнька, яка... Скажіть, купують більше в Україні чи й за кордоном теж?
Більше мене покупців в Україні, але за кордоном теж є, і з початком повномасштабної війни збільшилась їх кількість.
І все ж таки я хочу якось, ну, просто по цінам, ну, просто так, зрозуміти.
А, про ціни, я ж не сказала про ціни.
Ну, от, наприклад, якщо говорити...
В мене середня на каблучки 1800-2000.
Угу.
Середня ціна на кулони.
Якщо говорити про ланцюжки, наприклад, оцей з синьо-жовтим прапором, от з цими
Це срібло, золото?
Оце.
двома такими, от
Це сердечки чи що це?
А там кола.
коло, два кола. От скільки, наприклад, такий міг би коштувати ланцюжок?
2400 гривень. Це в сріблі, а в золоті тут є незламна кольє.
Угу.
Десь наразі 18 тисяч гривень. Золото, воно постійно росте в ціні.
Розкажіть, Дарі, про те, як носити прикраси. Тому що кажуть, що, наприклад, в одному віці личить одне носити, вже в іншому віці личить інше носити, що не можна там багато всього одягати на пальці, це якось буде якийсь мовітон, не камільфо, <laughs> як це кажуть.
І взагалі зараз який тренд? Носити щось одне маленьке, але дуже тематичне, чи багато всього і кричати про те, що в мене багато всього?
Я це маю, дивіться.
Так, так, так.
Дорого багато,
Дорого, дорого
Да, дорого
все зразу на
багато, да.
багато.
себе, так.
Так, так, так.
Я би сказала, що зараз тренд на сміливість бути собою.
Можна носити багато, можна носити тільки щось одне, і це реально буде в тему завжди. Ну, тобто зараз навіть і в одязі такий стиль, що ніби все стало класикою, знаєте. Це саме і в прикрасах, бо, в принципі, якщо самі прикраси мінімалістичні, їх можна поєднати один з одним, це буде гарно. Ну, тобто там три ланцюжки, браслет, багато каблучок. А якщо це ось, наприклад, танк, да, ну, сама прикраса така з багатьма деталями, то я вважаю, що треба такі прикраси носити все ж таки наодинці. Ну, може там підкреслити якоюсь каблучкою, підтримати.
Бо кажуть про те, що має бути прикрасу видно з відстані 20 метрів. Це правда чи ні?
О, це яка має бути прикраса?
Не знаю, перший раз чую.
Це така, як, знаєш, як в московських попів, отака на пів живота.
Я думаю, що то буде видно і 500 метрів, знаєш.
Ну от.
Це більше про біжутерію, я би сказала. Ну, тому що все ж таки ювелірні прикраси великі, вони будуть, окрім того, що дорогі, а ще й важкі. Ну, там, для вух, наприклад.
Угу. А біжутерія в моді? Біжутерія як зараз в тренді, ні? І яка?
Наче, ну, як на мене, вона ввійшла в моду того року і позаминулого року, тому що ввійшли в моду такі великі ланцюги, якщо ви пам'ятаєте, великі сережки. Як я вже сказала, що в золоті і сріблі вони будуть важкі, то це більше до біжутерії. А зараз, як на мене, все ж таки повертається дорогоцінність.
Так, і кульчики ще нам на сам кінець ваші покажіть.
О, відбій.
Відбий повітряної тривоги, говорять
<laughs>
О, бачите, прекрасно.
наші телефони. Кульчики покажіть, сережки.
Так, сережки я взяла ось, наприклад, патріотичні сердечки
Угу.
А, один синій, один
жовто-сині.
Клас, дуже прикольні.
жовтий.
Да. А оці сережки це, знову ж таки, з колекції «Стихії». Вони саме ці називаються «Шторм». А ось цей кулон називається «Море». А це «Шторм Міні». Ось такі прикраси, які про стихію.
Слухайте, але танки ваші, ну я таке бачу вперше, це взагалі.
Так, танки це дуже оригінально, насправді.
Тризуб був, карта була, сердечки так, а от танки це
Так, а от танків ще не було.
Да, до речі, я довго Що?
круто. Це леопарди?
<laughs> Хто був прародичем цього танка?
Майже. Там Абрамс, Челенджер, Леопард і ще зараз в розробці Леклерк.
Ну, оці танки, які зараз на озброєнні України, вони мають дуже багато дрібних деталей, які було дуже важко зменшити. Тому я взяла, здається, все, не пам'ятаю, <laughs> який танк. Ну, знаєте, який ось, ви думаєте танк, і у вас перший в голові він. Ну, щоб він такий був простенький, але да.
Український такий.
Т-72 в нас на озброєнні стоїть, тому я думаю, що про нього мова йде.
Ну, так, можливо. І я дуже довго його розробляла, бо я хотіла, щоб це була, знаєте, така якісна міні-моделька танку. Але було, ну, це реально важко зробити в такому маленькому розмірі, тим паче в сріблі.
І вони ж різного кольору, так? Можна ще раз їх якось роздивитись?
Так. Плюс ми ж не забуваємо, що це срібло, там з ним теж треба працювати досить, і зробити з нього модельку танка,
Так, так.
Можна ці танки ще?
це насправді не так просто.
Покажу їх глядачам.
А вам здати в руки?
Та, хочу показати їх ще раз глядачам, що вони різного кольору також є.
Давайте я браслет заберу.
Ага, вони без камінців. Так, я так буду протримувати. Ось, подивіться, як це виглядає.
Дуже круто.
От правда, танків ще в нікого я не бачив, тому.
А тут ще й синьо-жовтий прапор на одному з
Так,
Так, так, так.
них.
там один з прапором.
Вау!
Так,
Клас.
Круто!
і один варіант був, де на люкі сапфір та цитрин, але його забрали з наявності, то я не принесла.
Бачиш, як ситуація в країні впливає навіть і на ювелірне мистецтво.
Скажи.
Звісно, звісно, тим паче, що я такий дизайнер, який пропускає все, що навколо мене відбувається, через себе.
Ну, те, що людям близьке, звичайно, це відгукується, резонує.
Так.
І принагідно вітаємо вас з професійним святом.
Дуже дякую.
Так, у нас в гостях Дарі Чернікова була, дизайнерка прикрас, засновниця ювелірної майстерні.